Для початку руху ми маємо обов'язково виставити всі положення, тобто ось у нас понижаючий і повишаючий редуктор, ось у нас вибір діапазонів, тобто високий, середній та низький, і ось у нас передачі. Обов'язково всі важелі мають бути виставлені. До прикладу, ми на повишаючому ряду йдемо, хочемо виставити, у нас стояли середній діапазон, та, до прикладу, у нас буде, до прикладу, другу передачу ми втикнули. Але проте ми можемо вільно відпустити щеплення. І оскільки в нас реверс не вибраний, тобто в нас стоїть воно на нейтралі, трактор не почне свій рух. Для того, щоб розпочати рух, ми витискаємо щеплення, вибираємо напрям руху, тобто ми зараз двинули вперед, це у нас форвард вперед, пускаємо гальма і піджимаємо щеплення. Ось трактор у нас почав рух. Чому ми саме показуємо вам саме реверс, ось переводимо нейтральний, відпускаємо щеплення і все, трактор стоїть. Оскільки саме перемикання напряму руху повинно відбуватися не на ходу, а повинно відбуватися саме під час повної зупинки трактора. Тобто ось ми знову вижимаємо щеплення, ми вмикаємо реверс, пускаємо гальма і все, трактор у нас прямує назад.